59-річний Сергій із селища Шишаки – військовий. Він лікувався у відділенні неврології, а нині перебуває у стаціонарі реабілітаційного центру у Полтаві.
Мене пролікували, серйозні проблеми з спиною. Тут знаходжуся буквально тиждень. Врачі призначили тренерів і вправи. Мотомед, балансир, доріжка бігова, гімнастика, ну і фізпроцедури. Самопочуття покращується.
Центр реабілітаційної медицини на базі обласної лікарні імені Скліфосовського відкрили рік тому, 2 січня 2023-го. Відтоді пролікували приблизно 700 людей. Це жителі Полтавщини та інших регіонів України. Понад 70% із них – військовослужбовці, розповіла Суспільному завідувачка центру Ірина Пчелінцева.
В основному всі військові – це наслідки вогнепальних або мінно-вибухових поранень. Крім цього, у нас лікуються цивільні особи. Найбільше це пацієнти після інсультів, після дорожньо-транспортних пригод. Реабілітаційну допомогу пацієнти отримують через вузьких спеціалістів. Це травматолог найчастіше або невропатолог. Але може направити і нейрохірург, і хірург.
Поехали. И сама. Молодец, умничка.
За рік у центрі збільшили кількість обладнання для реабілітації. Зокрема, частину отримали наприкінці грудня 2023-го.
Нова бігова доріжка, яку ми отримали, призначена для хворих, у яких є травми нижніх кінцівок. Також постінсультні хворі. За допомогою цієї частини, яка наповнюється повітрям, так, вона приймає більш об'ємну форму. Хворий поміщається внутрь, і за допомогою нагнітання воздуха зменшується вага самого хворого. Тим самим йде зменшення нагрузки на суглоби. Хворий може займатися бігом або ходою більш тривалий час.
Ми використовуємо для реабілітації дуже багато сучасної апаратури. Нам допомогли в цьому році і Всесвітня організація охорони здоров'я, обласна, наша адміністрація, адміністрація нашої лікарні, а також Юнайтед 24. Ми починали, у нас не було реабілітаційних зручних сучасних ліжок. Зараз нам Всесвітня організація охорони здоров'я поставила 30 реабілітаційних ліжок функціональних.
За словами завідувачки центру, усі 30 стаціонарних місць у закладі постійно зайняті, а чекати чергу на амбулаторні процедури треба недовго за рахунок планування. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.